Зробити ти бачиш траву?
Надіюсь, я щось знайшла.
Просто якби ти знав, як вона довго робиться і скільки треба концентрації для того, щоб її.
Нормально, що така підійде?
Пашу все одно.
Треба багато концентрації, щоб зробити цю стрілу. Ти думаєш, так просто і все робиться.
Плюс це дірку треба так довго робити, плюс ще для пальців треба отверстие, і то треба ідеально, а не як захочеш.
А ти в секунду раз і зламав. Тут таке.
Уже був скільки прогубив їх.
Ближче знімай, краще ближче знімай.
Вона тепер тамка копає. Вона хоче розкопати це дерево.
Та, щас вириє дерево і впаде дерево.
Я хочу тікати. <laughs>
Наш дуб зараз впаде.
Іди сюди, ні?
І мінус база буде. Це у нас Пашу база наша.
Я в наша розкопав.
Я знаю.
Сьогодні неділя, твої пішли.